Доброго, доброго всім часу. Так, сьогодні у нас уже 7 серпня. Дуже швидко, дуже бігом летить час. Про що сьогодні поговоримо? Дивіться, поговоримо про закінчення головного взятку. А якщо конкретніше, як, увага, як і які роботи проводити після закінчення головного взятку. Це коротенько, але це дуже важлива тема, особливо для початківців. Тому що після закінчення головного взятку, як я вже й сказав, там є свої моменти, правила, якщо можна так сказати, як проводити. Це дуже важливо саме, як проводити роботи після закінчення головного взятку. Ну і які роботи проводимо після закінчення головного взятку. Так, давайте перше. Що робимо перше на пасіці після закінчення головного взятку? Льотки. Закриваємо, не закриваємо, а прикриваємо льотки. Дивіться, ну, в кожного свій тип вулика, свій тип льотків, в когось нижні, верхні, в когось тільки верхні, там свій розмір. Дивіться, особливо, якщо у вас вони ось такого типу, обов'язково їх уже прикриваємо. Так, ось наглядний приклад, як було, бачили, і як стало. І зараз я пройдуся. Звичайно, у мене різний тип льотків. Наприклад, якщо ось такий тип льотків, тут потужна сім'я, потужна сім'я, тому я поки що його залишаю повністю відкритим. Ось знову такий тип льотків. Так, звичайно, я його прикрию. Тут дивіться, якби тут була потужна сім'я, можливо, я б його ще поки що закрив, залишив би або чуть-чуть прикрив. Тут пізній відводочок, слабка по силі сім'я. Звичайно, я його залишу відкритим, ну, на сантиметрів 5. Тому, якщо ви зрозуміли, так, все залежить від сили сім'ї. Десь, якщо вже ще потужна сім'я, там, наприклад, пів льотка закриваємо, пів лишаємо відкритим. Звичайно, там і верхні можна вже наполовину прикрити. Якщо слабка по силі сім'я, там, ну, мінімально, сантиметрів 5 їм залишаєте, і їм цього вистачить. Так, не дивіться на температуру, прохолодно у вас, жарко, парко у вас. Все, прикриваємо льотки, прикриваємо льотки, головний взяток закінчився. Вони не запаруються, бджоли не запаруються. Якщо їм потрібно буде відрегулювати температуру, вони просто викочуються, вони будуть висіти отакими гроздями тут. Все буде добре. Так, і в доповнення до льотків. Не тільки льотки тут грають важливу роль, так, в прикритті. Можливо, у вас вже десь старі вулики, в кришах щелини, десь між корпусами можуть бути щелини, десь дощі, сонце, десь доска розлазиться.
Обов'язково все проходимо, все підправляємо. Тобто, якщо коротенько, ніяких щілин зараз вже не потрібно бути. Головний взяток закінчився. Там стара льотна бджола, вона нервує, вона рискає, вона шукає, що ось вчора, позавчора ще був взяток, вже його нема. І вона лізе в кожну щілину, в кожну щілину. Тому льотки сказав, ніяких щілин. Так, далі, що ще головне після закінчення головного взятку? Що робимо із відкачаними рамками? Так, ну тут два варіанти. Якщо ви не даєте бджолам на просушку, тобто відкачали після закінчення взятку головного і не повертаєте бджолам, а одразу заносите їх, у вас є якесь приміщення для зберігання, це одне. А от якщо ви повертаєте їх бджолам на просушку і ви зберігаєте так до настання якихось приморозків, похолодання, тому що можна зробити? Дивіться, ось ця пленка, так, наприклад, плівка, так, яка вона стояла зверху під кришею. Можна просто її відділити, відкачані магазини чи корпуса цією плівкою від гніздового корпуса. Отак розділяєте, робите отаку щілину їм для проходу. Напоминаю, так, це ми, наприклад, розділили. Отак завернули плівочку, бджола зможе вже сюди проходити, тут не буде ніякої молі, вона їх почистить, перенесе собі мед в гніздо і так зберігаєте їх до настання похолодання. Що тут важливо ще сказати? Так, про гніздовий корпус ні в якому разі його ще не скорочуємо. Будь то це 10-рамочник, 12-рамочник, 14-рамочник, навіть 16-рамочник. Нічого ми ще в гніздовому корпусі не скорочуємо. Ще буде підтримуючий взяток серпень місяць, навіть може бути підтримуючий взяток у місяці вересні. Їм потрібно складувати нектар, їм потрібно матки нарощувати, тут все залито медом. Матки потрібно нарощувати молоду бджолу в зиму. До корпусних вуликів нічого зараз ще не ліземо. Це ще рано. Це що стосується корпусних вуликів. Якщо у вас вулики лежаки, що робимо там? Там, ну, там лежаку ви не відділите, так, гніздовий корпус чи гніздові рамки від відкачаних, там можна тільки заставною. Тому що робимо там? Наприклад, вулик лежак, так, 20-рамочник у вас. Ви відкачали з нього, ну, 10 рамок, так? 10 рамок з медом, ви на головний взяток, ви забрали, відкачали. У вас нема приміщення для зберігання, ви повертаєте бджолам на просушку. Що ми робимо? Наприклад, 5 рамок, 5 рамок повертаємо їм до гніздового, тобто заставну відсуваємо, 5 рамок повернули їм прямо до гнізда, до розпліду. 5 рамок можна вже залишити, не потрібно їм всі 10 рамок, 20 накладати повний вулик. Тобто 5 рамок повернули їм до розплоду, а 5 рамок вже можете просто так збоку за заставною положити, щоб просто вони його, ці рамки чистили і переносили собі в гніздовий.
Чому тут важливо? Така сама ситуація. Бджолі ще потрібно розвиватися, ще буде підтримуючий взяток. Всі рамки їм це теж вже після головного багато повертати. А, наприклад, там 8 відкачали, 4 повернули їм, 4 за заставну. І все буде чудово. Так, далі, на що звертаємо обов'язкову увагу одразу після закінчення головного взятку? Звичайно, на слабкі по силі бджолородини, на якісь слабачки, на якісь пізні відводочки, по якійсь іншій причині у вас. І ви хочете, щоб він у вас перезимував. Тобто не об'єднувати, а пустити його в зиму. Навіть не після закінчення, а краще взагалі ще під час головного взятку на такі сім'ї звертати увагу, що ми тут робимо. По-перше, обробляємо від кліща, не чекаємо закінчення взятку. Ви ж розумієте, ми ж качати мед звідси не будемо. Обов'язково ви вже повинні їх обробляти від кліща. Обов'язково ви повинні їх підкормити в зиму. Неважливо, йдуть вони у вас на меді, підуть, не кормите ви головні, ну, основні сім'ї. Обов'язково таким сім'ям вони собі якийсь соняшник, звичайно, піднесуть. Обов'язково я вам рекомендую, ще коли ще в природі є і хоча б якийсь взяток, обов'язково їх підкорміть сахаром. Дайте їм 3 кіла сахару. Ну, хоча б 2 кілограма сахару дайте. Тобто дайте 3 кіла сахару і 2 літри води. Считається, звичайно, сахар, не літраж, наприклад, ви зробили 3 кіла сахару, 2 літра води, та це буде 5 кілограм чи 5 літрів сиропу, ну майже. Ще рахується цукор. Тобто дайте їм хоча б 2-3 кілограма сахару до соняшникового меду. Так, від кліща підкормили. Обов'язково зараз уже замініть у них темні непотрібні рамки. В головних сім'ях там зрозуміло, яка заміна. Собираєте в зиму, забрали, перетопили. Тут не чекайте, медова тут темна рамка. Заберіть і поставте в якусь потужну сім'ю головну. Звідти заберіть нормальну медову рамку, світло-коричневу, поставте сюди. Та ситуація з розплідом, якщо вона там чорна, як смола, не чекайте, поки вийде розплід. Заберіть її в головну сім'ю, поставте на край біля розплоду, розплід вийде, рамку перетопите. З тої сім'ї заберіть сюди нормальну розплідну, світлу коричневу рамку з розплодом, бажано взагалі з розплодом на виході. Так, таким самим сам можна звідси одну забрати, наприклад, з розплодом ви замінюєте темну. Звідси одну забрали, з головної сім'ї дві повернули, наприклад. Таким чином ви їх і одразу і підсилили. Так, розібралися. Так, ну і взагалі, якщо узагальнювати роботи після закінчення головного взятку, тут важливо виділити, які ви роботи не проводили, як їх проводити. Ключове слово після закінчення головного взятку — це обережність. Обережність. Що це означає? Наприклад, якщо ми там під час головного взятку могли собі дозволити, там якусь рамочку взяли, десь там мед потік, ми її там прихилили до вулика, мед повтік по вулику, нічого страшного.
То після закінчення головного взятку тут яке правило? Підійшли ви до вулика, особливо якщо це якась слабка по силі сім'я. Час, час, обережність, час. Нема тут уже такої вальяжності, собі відкрили, десь пішли, бджоли сюди злітаються, там бджоли кусаються. Ні, виб'ють, виб'ють сім'ю. Так само з рамочками. Ніде не пролити ніякого сахарного сиропу. Якщо ви там, наприклад, закормлюєте, робіть це після льоту, тобто вечором, на ніч. Ніякі рамки, щоб там десь мед потік по вулику в сусідньому. Цього не допускаємо. Тобто обережність. Все робимо швидко і обережно. Все, друзі, підводимо підсумки. Що можна ще додати до всього, що я вже сказав? Тобто, якщо ви закормлюєте, загодовуєте сім'ю зиму, робіть це зараз, не ждіть, поки там вийде розплід. Чим раніше ви це зробите, цим краще. Обробка від кліща. Те ж саме, не ждіть, поки вийде весь розплід. Починайте його обробляти. Там полоски ви ставите, продимлюєте кислотою, я не знаю. Біпіном це звичайно, це ж чекаємо, поки вийде весь розплід. А якимось іншим способом обов'язково починаємо обробляти, якщо вже головний взяток закінчився і ви вже товарного меду брати з нього не будете. Все, всім пока і до зустрічі.